Доброго ранку!
Доброго раночку всім.
Вас вітає шеф Тандем, і сьогодні ми запрошуємо вас у Францію.
Bonjour, треба було говорити.
А, ну да, давай.
Сьогодні у нас Франція. Сьогодні у нас дуже класний сніданок, французький, називається він як?
Е, він, я зразу французькі слова згадую, бо я вчила французьку, знаєш, півроку, і пам'ятаю тільки декілька слів.
Да.
Е, і так, сніданок у нас сьогодні дуже класний креп-галет. Ми будемо готувати із яйцем, з прошутто або шинкою, як хочете називайте. Нам ще для цього приготування потрібно шпинат. Насправді і млинець, але з начинками ви можете експериментувати.
Мені здається, бач, ми додали в себе там прошутто, хамон, це якби трохи Іспанія, да?
Ну так.
А от французько тут залишився тільки креп, тобто сам млинець. Я займуся яєчком, пожаримо, обсмажимо яйце.
А я зроблю млинець.
Включаємо нашу чудо-піч.
Так. Е, я читала про те, що ці млинці можна випікати насправді. Ти знав це?
Я теж читав, так що не думаю, що не розказую тут всім, що це одна ти читаєш. Я теж дуже багато читаю. І е, у Франції це взагалі подають як основну страву. Теж. І є ще у нас, е, це ми креп, да, креп галет, а є ще, е, як це він називається?
Ближче до обіду, да, ти маєш на увазі?
Гречаний млинець, як він називається?
Креп... Е, знаєш, скільки є крепів у французів? Креп сюзет є, солодкий млинець, креп-галет. Також ще є якийсь креп, я там не пам'ятаю. Ну їх дуже багато, дійсно. Млинці робляться дуже швидко. Взбиваємо яєчко, додаємо молоко. Е, насправді тут пропорції дуже малі, на один млинець. Додаємо борошно, бо їсти сьогодні буду тільки я, Роман скуштує. <laughs> Тому ми робимо один млинець.
Беремо олійку, наливаємо трішечки для яєчка.
Давай. Ага, тобто ти топиш за своє. Собі він включив, поняли, на яйце, а мені на млинець не включив.
Та я ж не знаю, скільки там мішати буду.
А, ну ти ж їсиш яйце сьогодні, я млинець, зрозуміло. Дискримінація починається. Тісто на млинець теж готове, можете побачити.
Яєчко. Я посолю яєчко, з вашого дозволу, чуть-чуть. Я вам рекомендую солити тільки по білку завжди, тому що коли солиш вже жовток, то він такий трошки <laughs> потім виходить больненький. <laughs> Як кажуть.
Дивіться, я вилила млинець, а він зараз каже, сковорідка не нагрілася.
Ну да.
Що ти робиш? Він зараз пристане. Ну, я сама не думала, що вона ще не нагрілася, <laughs> якщо чесно. Ага, не будемо переробляти, бо я бачу, що вже відстає край. Так що один нуль.
Ти молодець.
Спасибо.
Я тобі ніколи не сумнівався. Як є.
Ще щось мені...
Дуже вкусно.
Переносимо.
Ай-яй-яй, подиві, бачите, який він. Це креп-галет, да, і креп-брутон там. Вони відрізняються від, вони відрізняються тим від наших звичайних млинців, тим, що в їх дуже багато яйця, і вони получаються такі пишні, воздушні.
Сюзет, вони всі відрізняються. Да. Сюди не можна класти базилік, е, тому що він зіпсується, бо млинець наш гарячий, а базилік не любить.
Він зразу темніє, зразу втрачає колір свій, будь то зелений базилік чи красний, да?
Да, те...
Ну,
Да. Так, е, далі ми кладемо.
яєчко.
Ой, як гарно. А ну, зблизька давай.
Яєчко, раз.
Так.
Викладаємо це все всередині, і галети, ви знаєте, що таке галети, да? Всі, напевно, чули, і, бо ми його будемо ще завертати.
Дивися, як гарно, гарно. Мені дуже подобається насправді. Так, трішечки додам до декору, щоб теж виднілося, да?
А який запах. М-м, та ти що?
І зараз ми робимо так, як французи.
Можна їсти кожен день.
Завертаємо. Дивися, як гарно.
М?
Ну, гарно ж, правда? Будемо куштувати зараз.
Е, до речі, це ще можна зверху притерти сиром, яким, ну, вашим улюбленим, звичайним, пармезаном, моцарелою, можна поставити це ще в духовку, зробити з куркою, да?
Я так хочу ще трішки.
Можна з чим хочеш. Ну, просто це млинець універсальний. Можна солодкий зробити, да? Якщо ви любите зранку їсти солодке, можна зробити солодке.
Так. Ви на мене не звертайте увагу, я страшно люблю робити презентації. Я тут вже, е, да.
Да, Роман розпинається, вона наводить там красу собі втихаря, типу, знаєш.
А я вже додала свої, свої такі якісь сюди е, штучки.
<laughs>
Все, отак.
Краса.
Краса.
Швидко, швидко, красиво, красиво, головне смачно. Так що.
Ну що, смачного, ми теж дегустуємо. Все вже. Так, ну що, ножи вилки, да?
Да, давайте скуштуємо те, що у нас вийшло.
Наточили і їмо.
Перенесемося у Францію, да? <laughs> Одним укусом.
Угу. Да, дуже хочеться. Угу. Боже, це так вкусненько. М.
Так що, друзі, готуйте разом з нами, наповнюйте свої е, ранішні, да, ароматами, ранковими ароматами свою кухню, свій будинок і їжте те, що їмо ми. Це саме головне. Доброго ранку всім!
Смачного.